Ну що, друзі, усіх вітаю, з вами Владислав Воробйов, Life Academy Ukraine. Радий бачити вас на нашому щоденному Daily Show. І сьогодні в нас вже чотирнадцяте жовтня, вівторок. І як завжди, ми з вами зустрічаємось в межах е, Daily Show. Е, давайте подивимось на те, що там відбувається взагалі на фінансових ринках, які новини мені вдалося знайти для вас, <clears throat> і які зацікавили особисто мене. Ну і також поговоримо про наші е, класичні е, історії, які я завжди вам розповідаю для того, щоб ви могли покращити результати вашої торгівлі на фінансових ринках. Спочатку хочу нагадати, що якщо ви хочете е, отримувати повідомлення про вихід нових відео наших Daily Show, а також щотижневої аналітики, і, звісно, допомогти поширити корисну інформацію в маси трейдерів, е, треба зробити три прості дії. Прямо зараз ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал і тисніть на дзвіночок. Ви будете отримувати повідомлення. У межах Daily Show ми з вами спілкуємось щодня і щодня виходимо в ефір. Я думаю, ви вже здогадались, про що піде мова, якщо дивитесь уважно на екрани. Ми сьогодні поговоримо про Dow Jones. Я вам нещодавно обіцяв розібрати цей інструмент в межах Daily Show, і от час настав. Тим паче, що на тлі того, що відбувається з Китаєм, ми знову в низхідному турне. Назвемо це так, і от давайте подивимось на фундаментальні фактори, а потім подивимось і на а, графік, що там відбувається в режимі реального часу. І так, ф'ючерси Dow Jones впали на чотириста пунктів після одноденного зростання на тлі посилення торгівельної напруженості, я б сказав, між США та Китаєм. І так, що ми маємо? Ф'ючерси на акції впали у вівторок, ну на індекс, відновивши продажі, що спостерігались наприкінці минулого тижня, оскільки Китай знову посилив побоювання щодо торгівельної а, війни. Ф'ючерси на промисловий індекс Dow Jones втратили чотириста тридцять дев'ять пунктів або майже один відсоток, на ес енд пі п'ятсот один відсоток, а на ф'ючерси NASDAQ сто один і три відсотка. Лідерами продажів стали акції компаній-виробників штучного інтелекту, які керували бичачим ринком, але також зазнали найбільшого падіння під час п'ятничного обвалу. Nvidia втратила понад один відсоток, Tesla та Oracle два і два і один і сім відповідно. Китай запровадив санкції проти п'яти американських дочірніх компаній південно-корейської компанії Hanwha Ocean. Це заборонить організаціям та окремим особам у Китаї вести бізнес із постраждалими компаніями. За словами китайського уряду, цей крок спрямований на зміцнення безпеки Китаю. Міністр фінансів США Скотт Бессент заявив у понеділок Financial Times, що запровадження санкцій проти американських дочірніх компаній Сигналізує про економічну слабкість Китаю, додавши, що лідери країни хочуть а, потягнути за собою усіх інших. Торгівельна напруженість зростає з кінця минулого тижня, коли президент Дональд Трамп пригрозив запровадити додаткові сто відсотків мита на китайський імпорт, що привезло до рі-, привело до різкого падіння акцій, а також крипти. У п'ятницю індекс Dow Jones втратив понад вісімсот пунктів, тоді як ес енд пі п'ятсот зафіксував, а, найбільшу одноденну втрату з десятого квітня. Однак у неділю Трамп трохи пом'якшив свою риторику, зазначивши в дописі на Truth Social: «Не хвилюйтесь про Китай, все буде добре», що б це не значило. Ну, Трамп в своєму репертуарі, як ви розумієте. Цей коментар призвів до різкого зростання акцій у понеділок. ес енд пі п'ятсот та Dow підскочили більш ніж на відсоток за день, що стало найбільшим одноденним зростанням з першого, з травня, з двадцять сьомого травня цього року. А, друзі, я не здивуюсь, якщо друзі Трампа на цьому неплохо заробили, причому у обох двох напрямках. А, ну, давайте так, своє таке враження від, е, того, що відбувається. А, прикольно бути людиною, а, коли ти пишеш, е, якусь, е, несентенцію в соціальних мережах, і а, найбільша економіка Америки реагує ось таким чином. Але чи прикольна економіка Америки? А, оце питання риторичне. Доу переваж-, пережив свій найкращий день з одинадцятого вересня та перервав п'ятиденну серію втрат. Відновлення в понеділок відіграло понад половину падіння у ес енд пі п'ятсот в п'ятницю та дві третини, а, стрімких втрат на індексі Dow Jones. І так, торгівельна політика залишається ключовим рушієм для фінансових ринків США а, протягом цього року, і минулого тижня спостерігалося різке загострення напруженості між США і Китаєм. Ну, як спостерігалося? Спостерігались дописи у соціальній мережі Трампа. Сказала запи-, в записці Ульріке Гофман Бур... Бурчарді, глобальна керівниця відділу акцій ю ес бі сі Global Wealth Management. З огляду на жорсткіші позиції з обох сторін, ми очікуємо зростання волатильності фондового ринку до кінця місяця. Однак історія переговорів Трампа та Сі свідчить про те, що ескалація часто супроводжується тактичним перемир'ям і поєднання рідкоземельних корисних копалин та транспортних, а, зборів може зрештою призвести до угоди. А, зміни у вівторок відбулись попри публікацію переважно солідних квартальних результатів, ну, а, таких як джі енд джі, джей пі Morgan Chase та Wells Fargo, повідомили про прибутки, які перевищили очікування аналітиків. Goldman Sachs також перевищив прогнози. А тепер давайте подивимось, е, на те, що відбувається на графіку, але перед тим я нагадаю кожному з вас, що у вас прямо зараз є можливість перейти, е, в опис під цим відео і знайти там лінк на сайт Life Academy Ukraine, а там, в свою чергу, знайти підписку Life Start або відразу Life Plus. Life Start безкоштовна, дає можливість вам відвідувати додаткові Навчальні курси, вебінари у запису, аналітику, яка не встигає потрапити в наші ефіри, і багато чого іншого. Але також є і підписка Life Plus, яка не безкоштовна, але коштує вона там близько вартості декількох чашок кави на місяць, і з її допомогою ви зможете відвідувати індивідуальні one-to-one сесії з експертами академії. І протягом півгодини, один раз на місяць, ми з вами можемо спілкуватися будь-про що, в тому числі і про фінансові ринки, звісно. Це дуже просто, ви букаєте вільний час, і ми з вами зустрічаємось, ви приносите з собою вашу торгівельну систему, правила, за якими ви ставите стопи, профіти, як ви управляєте капіталом, ну тобто все, що ви захочете. І я, наприклад, якщо ви забукали one-to-one сесію зі мною, протягом півгодини допомагаю вам це докрутити, даю рекомендації, як покращити власні результати, на що звернути увагу, на що не звертати, і так далі, і так далі, і так далі. В цілому, базуючись на своїх вісімнадцяти роках досвіду на фінансових ринках, допомагаю вам докрутити вашу систему. Але, звісно, це не обов'язково. Якщо ви захочете, ми півгодини можемо спілкуватись і про погоду. Це теж опція, тому все у ваших руках. Не зволікайте, заходьте в опис під цим відео, оформлюйте собі будь-яку підписку і будьте в курсі подій вже зараз. Ну а ми рухаємось безпосередньо до торгівельного терміналу і подивимось, що там взагалі відбувається з індексом Dow Jones, але а, про все і поступово. І так, давайте подивимось на графік. Виглядає він наступним чином. Ми його вже а, трошки дивилися, ось, але е, ну, пройшло вже декілька днів, це було минулого тижня, і зараз давайте подивимось на нього більш уважно. Я навіть перейду на чотирьохгодинний графік, щоб можна було цей рух роздивитись у розрізі, як то кажуть. На поточному етапі в нас пробита лінія ось цього великого висхідного тренду. Ми приклали фібо рівні на цей тренд, і на поточному етапі ми навіть ще не досягли відмітки двадцять три і шість корекції по фібо. Бо тренд дуже великий, а пробій відбувся ну майже у самого-самого верху, відразу після нових історичних максимумів. От п'ятниця і заяви Трампа про додаткові сто відсотків мита. Ось геп на відкритті після того, як на вихідних був, був пост у Truth Social. Ось понеділок, як ми відіграли. Ну, плюс-мінус десь тут він закінчується, не дуже важливо. А ось і сьогоднішній день, як ви бачите, останні дванадцять годин ми падаємо в такому крутому піке і навіть знижувались до відмітки, давайте подивимось скільки, сорок п'ять шістсот шістдесят чотири. Е, ну так, серйозно можна сказати, впали. А, от така цікава історія. З технічної точки зору можна сказати, що, скоріш за все, низхідний рух буде продовжуватись, і я б навіть сказав, що це більш ніж можливо. Але у разі досягнення будь-якої позитивної угоди з Китаєм ми дуже швидко розвернемося і оновимо історичні максимуми. Я майже впевнений в цьому. Тому я думаю, що тут найкраща стратегія — почекати, до чого все ж таки домовляться Сі і Трамп. Бо, як сам Трамп казав, хоча те, що каже Трамп, можна ділити на двадцять вісім, ось, але він сказав, що зустріч планується, вона не скасована, і тому можна очікувати, що вони все ж таки поспілкуються. Можливо, там угода і народиться, і все знову піде вгору, і ми почнемо оновлювати локальні та історичні максимуми. Подивимось. Поки цього не трапилось, я би не радив залітати тут в ринок, бо, як то кажуть, двері ходять в обидві боки, і ми можемо з вами як піти вниз, якщо будуть якісь знову різкі заяви, так і дуже стрімко почати зростати, якщо буде досягнена угода. Я б почекав більшої конкретики перед тим, як відкривати. Як ви бачите, в мене нема угоди по американській фонді, я все ще приглядаюся, якихось чітких сигналів, які б дозволили мені купити чи продати, ну, наразі не спостерігаю. Тому на поточному етапі просто спокійно дивлюсь за тим, за тим, що відбувається, і <clears throat> в ринок не заходжу. От так, друзі, з технічної точки зору виглядає графік. До речі, якщо ми повернемось до денного графіку, можна сказати наступне, що ер ес ай в нас десь плюс-мінус біля п'ятдесяти, і особливо сигналів нам не дає. По ем ей сі ді, ну, є сигнал закриття а, купівлі, якщо вона була відкрита, але до продажу ми ще не дійшли. Ну і саме таке неприємне, що ми намагаємось пробити п'ятдесятиденну ковзаючу, а от до двохсотої ще <clears throat> далеко йти. Але це основний рівень підтримки, і хто знає, ми можемо і туди звалитись, бо п'ятдесята основна ковзаюча на денному гра-, двохсота основна ковзаюча <clears throat> на денному графіку, яка дозволяє нам визначати такі криволінійні рівні опору та підтримки. А, ну що ж, в принципі, на цьому це все. А, я хочу подякувати вам, як завжди, за час та за увагу, за те, що ми були разом з вами а, ці десять-п'ятнадцять хвилин. А, я також нагадую, що у кожного з вас є дуже гарна можливість повпливати на наші аналітичні огляди. Тут ви можете спитати, яким чином. Все примітивно просто. Прямо зараз пірнайте в коменти під цим відео та пишіть ваші побажання, запитання, пропозиції, будь-що пишіть.
Я всі коменти читаю і намагаюсь враховувати їх вже у наступному нашому випуску. Тому тут буду дуже радий побачити інформацію від кожного з вас та побачити зворотній зв'язок. Також я ні у якому разі з вами не прощаюсь, ми побачимось обов'язково на наступних наших зустрічах. Вам хочу подякувати за те, що ви були разом зі мною і провели разом цей час. Як завжди, саме головне, бережіть себе. До зустрічі у Life Academy Ukraine. З вами був Владислав Воробйов і побачимось вже наступним часом е- у відео, яке десь поруч. Шукайте його. До зустрічі. Радий був вас бачити.